Мої вітання всім моїм глядачам, всім моїм підписникам. Ви великі молодці. Той збір, який ми оголошували в один мільйон гривень, ми його зібрали і навіть більше. Причому, хочемо сказати, за дуже короткий термін. І на сьогоднішній день в мене є таке розуміння, що все в цьому світі можливо. Один день об'ява, другий день зібрали гроші, третій день замовлення і четвертий день уже наші дрони в роботі. І це дуже важливо. І на сьогоднішній день нам потрібна швидкість. І я розумію, все можливо. Ну, дуже величезне але є. Ціль у нас була один мільйон гривень на п'ять дронів. Але за допомогою вас, дякуючи вашим величезним серцям, щирим, українським, ми зібрали трошечки більше. Тому, звісно ж, виникло то питання, куди ж їх дівати. І окрім цих п'яти дронів, на сьогоднішній день їх придбано п'ять, три вже в роботі, два ми чекаємо, тому що неможливо зразу всі п'ять отримати. У нас замовлено до двадцять п'ятого квітня ми отримаємо тридцять батарей до цих мавіків. І ще у нас зараз одна станція РЕБ. Це станція, яка перехоплює, ну, чужих, чужі дрони. І вона нашим хлопцям ну, просто таки дуже необхідна. Тому, от, залучившись до цієї роботи, я зрозуміла, чому наші хлопці так довго чекають допомогу. Тому що не так все швидко робиться. Це тільки ми з вами, як ракети, все зробили миттєво. Не так все швидко. Пам'ятаєте, як Порошенко виставляв оту купу дронів в ангарі? Так? Це ж уявляєте, яка кількість дронів, поки їх назбирали. Потім їх треба було розпакувати, гарненько викласти в ряд. Потім треба було залучити оператора, який би то гарненько зняв оцей фільм. Я так думаю, там був не один дубль. Так? А потім їх запакувати, а потім їх відправити хлопцям. Це, ну, я не знаю, скільки це <laughs> у них часу на те пішло. Тому що, ем, розуміючи і бачачи, що я робила, як я це робила, це отак от бігом, як вітер, це буквально один, два, три дні. І, і я вам хочу сказати, що на це дуже багато пішло енергії, нервів, телефонів, дзвінків, переживань. Тому що я вам можу сказати? Я навіть розумію, чому так зараз повільно все відбувається в масштабах держави, чому так повільно ми отримуємо допомогу з інших країн. Знаєте, люди роблять собі ім'я, я так розумію. Це треба засняти, це треба таку кучу, таку купу, щоб це все було гарно, щоб це все було пафосно. У мене не було часу на те. Я вхопила ті три дрони і негайно їх відправила. Звісно, буде звіт іще по, звіт іще по двом дронам, як я вам сказала, тридцять батарей і ціла станція РЕБ. Це все буде, було придбано на ті кошти, які ви мені скинули.
На сьогоднішній день цей збір закритий. Дякую кожному з вас, дякую за ваші поради щодо можливості оформити волонтерську діяльність, можливо, якось до наступного збору підготуватися більш в правовому полі. Але на сьогоднішній день я вам дуже дякую. Ми перевиконали наш план. Дякую вам ще раз, тримаємося і до перемоги разом.